Валерія Ющенко навчається в п'ятому класі 29-ї полтавської школи. В міжнародному конкурсі на знання української мови імені Петра Яцика участь бере вперше. Каже, змалечку захоплюється милозвучністю рідної мови.
Мене спонукала мама, щоб я пішла на цей конкурс. Бо я спочатку, ну, я хотіла піти на цей конкурс, але я дуже хвилювалася.
З маличку, мабуть, від народження завжди говорила своїй доньці, що ми є українцями, і вчила її шанувати рідну мову, рідну культуру. І сподіваюся, що ці зерна не були даром кинуті. І ми маємо сьогодні вже певні результати.
Любов до української мови Володимира Безпоясному, який живе в місті Горішні Плавні, прищепила бабуся. У конкурсі він перемагає вперше.
Саме з дитинства мене привчали любити українську мову. Ми живемо в Україні, тому більш патріотично було б розмовляти на українській мові, ніж на російській, щоб підтримувати нашу націю і відстоювати її на міжнародному рівні.
Щорічно в обласному етапі конкурсу з української мови імені Петра Яцика бере участь понад 300 охочих учнів з усієї Полтавщини. Йому передують шкільні та районні відбори. За словами завідувачки відділу гуманітарних і мистецьких дисциплін обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Ольги Коваленко, з кожним роком кількість претендентів на звання найкращого знавця української мови стає все більшою.
Вік з третього класу. Тобто ще маленькі-маленькі діточки, але вони вже показують знання української мови, показують, як вони вміють писати твори невеличкі, як вони розуміють значення того чи іншого слова. Тому ось ці 47, які сьогодні долучені були до того, щоб написати уже всеукраїнський етап пройти. Ці завдання нам надійшли з Ліги українських меценатів.
Чи стануть учні Полтавської області переможцями у фіналі всеукраїнського конкурсу, буде відомо наприкінці березня. Загалом за всі роки проведення в Україні участь у міжнародному конкурсі з української мови імені Петра Яцика взяли більше 5 мільйонів школярів з понад 20 країн світу.